Для мене особисто основним в будь-якому процесі це є кінцевий результат. І коли я чую, що, так скажемо, от мені кажуть, та воно не виходить, не виходить, а ви пробували так, або так, або так, іншим способом. Мені кажуть, та ні, та всі роблять так, ніхто так не робить. Ну, а ви ж пробували, чому ви говорите, що воно так не вийде? І коли я починаю пробувати іншим способом, так, він важчий, він більш тернистий, тому що цей спосіб, який використовують всі, це вже є протоптана доріжка, вимощена, по якій йти легше, але там вона усипана, так скажем, продуктами життєдіяльності тих людей, які пройшли до вас по ній. Але ви можете йти по кущах, по тернях і досягнути результату. І я особисто отримую дуже великий укол дофаміну від отриманого результату. Коли мені говорили, що так не робиться, всі роблять по-інакшому, я зробив так, як не всі, але результат у мене є.